Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Сьогодні я буду сіяти томати для теплиці, яка не опалюється. Вибрала я гібриди, зараз коротко про них розкажу. Перший це Толстой, тут десять насінин, це гібрид. Це невеликий такий томат сливоподібної форми, трошки сливоподібний. Він такий не дуже е, округлий, трошечки сливоподібний. І якраз добре буде підходити для консервування в баночку. Наступний томат – це колібрі, це вже сливочка, теж така невелика, в баночку консервувати, гібрид. Далі це томат Малдо, рожевий. Всі томати, які я буду сьогодні сіяти, це високорослі томати. Я їх буду вирощувати в теплиці і буду формувати в одне стебло, тобто буду видаляти пасинки. Все це я вам потім покажу. Це Малдо рожевий томат, він більший, такий вже крупніший, столовий. Тобто я його на салатик, оце ось Малдо дуже мені подобається. Бодерин, це теж такий більш крупніший, відомий, дуже гарний такий томатик, і консервування, і сок, це червоний. Я намагаюсь більш такі універсальні вибирати томати, щоб, в принципі, всі йшли в переробку. Я не дуже люблю, коли там перекручуєш рожеві томати. Рожеві – це більш все ж таки столові. Тобто бодерин червоний мене це дуже-дуже <clears throat> влаштовує. Далі Мадрид. Найулюбленіший мій томат. П'ять насінин тут всього. Сподіваюсь, що він буде свіжий, не дешевий томатик, але дуже-дуже смачний. В нього дуже е, така виразна форма, е, форма трошки ребриста, не дуже ребриста, бо бувають такі сильно ребристі, красиві томати. Е, цей не дуже ребристий, жовтий з... Зустрічається він в основному жовтого кольору, а на ребрах так дуже красиво такий червоний, червоний колір. Ну, ну просто. І дуже смачний. Спочатку він якось не дуже сильно набирається в силі, але така потужна рослина. Він трошечки довше за інші томати. Зате, коли він вже <laughs> в повній силі, то і гарно плодоносить, і дуже такий він продуктивний, цей томатик. П'ять насінинок, сподіваюся, що насіння буде свіже, бо воно не дешеве і дуже смачний. За смаковими якостями це мій найулюбленіший томат.
Брала як столовий до салату, або просто люблю порізати і поїсти його. Далі, жовтий чері Star Gold в цьому році вирішила вперше посадити такі жовтенькі чері. Чула гарні відгуки, що дуже смачний. І вперше посію червону, це, це чері і це теж чері, тут по п'ять штук насіння, їх небагато. Це чері і тіро, червоне. Вперше його висаджую. Раніше я брала сакуру, от тільки сакуру висаджувала, і мене це задовольняло п'ять штук, збирала такими відерцями і консервувала цю сливочку, і доня в мене полюбляє, тобто, не сли, вибачте, не сливочку, чері. Е, дуже смачні були. Ну, спробую тіро, ціна на тіро була така непогана в порівнянні з сакурою. Порівняю. Купля... Купувати ще сакуру вже не захотіла, нехай буде так, як от купила. Тож, буду сьогодні висаджувати. Висаджувати, висаджувати буду, як звичайно. Це буде, ті, хто хоче побачити результати, буду знімати обов'язково. Ось зараз я сію насіння в стаканчики. Після цього я буду робити перевалку в більші стакани, десь ємністю вісімсот, вісімсот мілілітрів, і розставляти їх буду. Чому я так пізно висаджую відносно? <clears throat> Бо я не хочу перетримувати дуже довго ці томати. Ну і не хочу, так як це дача, щоб це дуже рано туди їздити. Тож, ну, орієнтуюсь висаджувати десь в кінці квітня. А ті томати, які я буду висаджувати у відкритому ґрунті, буду сіяти десь через тиждень, через два і висаджувати тоді в другій половині травня. Так, в стаканчики двохсотграмові насипала я класман зволожений. Зараз я його проливаю. Проливаю я розчином фітоспорину. Ще раз. Ну, томати вони дуже такі, хоча це і гібриди, але і покупний все ж таки ґрунт, але про всяк випадок, що мені жалко того фітоспорину, мені його не жалко. Тобто рідко зустрічається чорна ножка, якщо використовуєш гібриди, і, тобто, можна сказати, вона майже, звичайно, не зустрічається, але все одно я використовую фітоспорин для того, щоб перестрахуватись, бо все ж таки розраховуєш на те, що все буде добре. Тож отак от проливаю дуже добре, і тепер після цього буду висаджувати, сіяти насіння.
Пролила. Торф в мене вже був вологий, тож я, я його не утрамбовувала, просто заповнила стаканчики. Так, зараз тепер буду сіяти. Олівцем роблю ось такі ямочки десь між нуль п'ять на глибину нуль п'ять нуль один. Якщо насіння свіже, то воно сходить без шапочок, дуже добре сходить. Ось таким чином олівцем. І буду розкладати сюди насіння. Так, кожному томату я стаканчики пронумерувала. В себе в блокноті я записую дату, коли висіваю, і під номером, який це буде сорт. От Толстой в мене під номером сімнадцять. Так я його так от все і розкладу. Це насіннячко. Я його розкладаю таким чином. Я вже знаю, що ці два рядочки — це в мене номер сімнадцять. Це в мене вже я собі підготувала. І тепер, коли вже все готове, отак от швиденько я можу його посіяти. Так от розклала. Це буде в мене перший томатик під номером сімнадцять, а під номером, під номером двадцять у мене бодерин. Так, і його теж розкладаю. Так. Звичайно, це, ця процедура займає певний час, але ми нікуди не поспішаємо, тож отак от все ми розкладаємо. Пригортаємо насіннячко. Пригортаю ж на глибину десь, отак, беру олівцем, яким робила, і ось так от все пригортаю. Трошки ближче зробила, щоб вам все добре було видно. Це насіння у мене таке зелене, а те насіння воно. Насіння оброблене, тому я його не замочую. Виробник <clears throat> заявив, що гібриди оброблені, що їх замочувати не треба. Коли я висаджую сорти, то я, звичайно, замочую. Тут я нічим не замочую, бо це може тільки нашкодити.
Так, і, як звичайно, буду накривати зараз все це плівочкою до того часу, поки не зійдуть сходи. Як тільки сходи мої зійдуть, то я поставлю під освітлення. Я вирощую розсаду в умовах квартири. В мене немає змоги віднести зараз і опалювати це все в теплиці, там, де є сонце. У мене в квартирі сонця вже немає на півтретього. От півтретього все, бо моя квартира, вона оточена іншими будинками, звичайно, мій будинок. Тому навіть там, де південне сонце, воно виходить на інші вікна, і там вже півтретього сонця немає. З'явилося в дванадцять і півтретього вже немає. Все, тінь. Тому, звичайно, мені доводиться все це <clears throat> застосовувати лампи. Тож, зараз буду закривати все це плівочкою. Це в мене ось така плівка. Зараз я ось так зроблю її в два шари. Ну, не в два шари, вона просто недостатньо широка, і я перекрию другим, ну, щоб вона ширша була. Вона приклеїться до тієї, і все буде добре. Так. Я не обмотую, ні. Я потім відкриваю. Я все це відкриваю і перевіряю. Так, все, в мене там добре все промочене. Тепер буду слідкувати. Ставлю я, температура бажано, щоб була двадцять п'ять, в мене такої немає, в мене десь двадцять два двадцять три. Тож поставлю, буде трошечки довше сходити, але це така прийнятна температура для томатів буде нормально. Тож, дякую, що були зі мною. Якщо хочете побачити результати, буду показувати, як зійшло, то підписуйтесь. До побачення.